Усім привіт, агенти! Розробники виклали на Trello свою відповідь на тестування майбутнього першого сезону сьомого року Перехрестя. І найболючіша зміна – це об'єднання балів годинника Scavenger Points, які дають ресурси, між усіма персонажами. Ще раз пояснюю, що вони зроблять через півтора тижня. Витрачаючи ресурсні бали на одному персонажі, вони також будуть зникати і на всіх інших, отже епоха твінків добігає свого кінця. Щоб компенсувати такі значні зміни, розробники обіцяють оновити кількість цих ресурсних балів на початку сезону, про що вони одразу нагадують у цьому своєму зверненні. Переважно такі зміни пов'язані з новим підвищенням до сорокового рівня, яке можна буде отримати разом з доповненням Битва за Бруклін. Тож, якщо ви маєте якісь запаси балів на різних персонажах, витратьте їх усі до двадцять сьомого травня, щоб отримати ще оновлений повний запас. Ну, звісно, ви також можете створювати твінків, додаткових персонажів, та переносити їх ресурси поверх вже існуючих на основних персонажах. Розробники прямо кажуть, що це вимушені зміни по перебудові існуючої ресурсної системи. І поки що ми можемо фармити старим способом скільки завгодно до виходу доповнення. Тож я так розумію, що ніхто не буде забирати наш оверкап ресурсів, бо цей спосіб працював з виходу доповнення Warlords of New York. Просто не було особливого сенсу так робити. А зараз це доволі корисно. Хоча дратує тепер, що не можна підняти ресурси, які завалюють все навколо. Ну і як швидке рішення по балансуванню економіки, вони збільшують кількість ресурсів з годинника Кінера втричі. Але це не остаточне значення і воно може бути скориговано, а також впродовж сьомого року розробники будуть ще балансувати процес отримання та витрачання ресурсів. І також, можливо, нас очікує чергове зменшення вартості експертизи. Ось така непогана новина, можливо, нам також збільшать загальну кількість ресурсів на аккаунті. Але про це нічого розробники не повідомляли, просто така здогадка. Будемо слідкувати за оновленнями. Також нас очікують зміни нових речей та талантів, але без конкретних значень, які повинні бути в остаточному описі оновлення сезону Перехрестя. Почнемо з таланту Streamline. Я так розумію, що він не буде працювати, коли навичка встановлена або встановлюється. Це в першу чергу повинно повпливати на П В П, бо окремої версії для нього не буде. Ну і головне, що сам відсоток шкоди до зброї, який він буде давати гравцю, розробники зменшать. Нагадаю, що на П Т С він був вісімдесят відсотків. А от якраз кабура Nimble отримає зміни у додатковий П В П опис таланту, щоб ви не були безсмертними, але для П В Е нічого не зміниться. Також сет Measured Assembly буде змінений, час відновлення його таланту зменшать. Хоча там є декілька кулдаунів, тому поки не зрозуміло, що саме стане швидшим – перезаряд або можливість знищення турелей та ворожих навичок. І остання зміна стосується кулемета Пакхан.
Сам талант буде більше розширювати магазин за кожен стак, а також його модулі будуть мати якісь більші та кращі характеристики, на думку розробників. Приціл дасть більше п'яти відсотків шкоди до зброї, дульна насадка буде прискорювати перезарядку, а підствольна модифікація дасть більше шансу крита, мабуть десять або п'ятнадцять відсотків. Ось такі новини ми дізнались. Команда другої дивізії має ще багато планів на сьомий рік, також вони хочуть чути гравців і обіцяють більше пояснювати свої дії, коли це можливо. Звучить це все дуже гарно, але знаючи, в якому стані знаходиться Ubisoft і наскільки мало ресурсів отримує друга дивізія, віриться в це важко. Але будемо оптимістами, тому побажаємо сил та натхнення розробникам і, що важливо, більш частої та відкритої комунікації з гравцями. Ну а поки чекаємо на новий сезон, пишіть у коментарях, що ви про все це думаєте, а також ставте вподобайки. І, звісно, будемо раді бачити вас у нашій Discord спільноті. Хай всім щастить та мирного неба!